Сьогодні розглядаємо матеріали про одну з найвпливовіших постатей історії ем, Ісуса Христа,
Так, джерела описують його коротке служіння, десь три з половиною роки, потім розп'яття і, звісно, заснування християнства.
вплив якого ми відчуваємо і досі. Саме Різдво, наприклад.
Абсолютно. І наша мета сьогодні – пройтися по ключових подіях його життя, як їх подають джерела, подивитися на символізм, ну і як це все відгукнулося в мистецтві і взагалі.
Спробуємо виділити найважливіше. Гаразд, давайте почнемо. Благовіщення.
Ага, явлення Архангела Гавриїла Діві Марії.
Звістка про народження сина, майбутнього царя. Так, і що царство його буде вічним.
Саме так. І джерела підкреслюють, вона приймає цю долю. Часто це пов'язують з ідеєю непорочного зачаття.
А як мистецтво це показує?
Зображують лілію – символ чистоти Марії, або колодязь. Кольори її одягу – синій, червоний – теж мають своє значення, звісно.
Цікаво.
А деякі художники, ось як Фра Анджеліко, вони йдуть далі.
Do not let your hearts be troubled.
Вони прямо візуально пов'язують благовіщення зі спокутуванням гріха Адама і Єви.
You believe in God. Believe also in me. My Father's house has many rooms.
Тобто бачимо сцену благовіщення, а поруч, скажімо, вигнання з раю.
If that were not so, would I have told you that I'm going there to prepare a place for you?
Тобто одразу вписують в такий ем, великий наратив спасіння, так?
And if I go and prepare a place for you, I will come back
Логічно. Далі за джерелами народження – Віфлеєм.
Так, через римський перепис Йосип і Марія змушені подорожувати.
and take you to be with me, that you also may be where I am.
І місця в заїзді їм не знайшлося, зупиняються у хліві.
You know the way to the place where I'm going.
Там Ісус і народжується.
Thomas said to him, Lord, we don't know where you're going, so how can we know the way?
І ось тут, до речі, цікава деталь з джерел щодо дати. Наше сучасне літочислення, воно ж, ну, ймовірно, не зовсім точне.
Jesus answered, I am the
А що там?
Є версія про помилку монаха Діонісія Малого, це шосте століття.
way, and the truth, and the life. No one comes to the Father except through me.
Якщо він помилився, то Ісус міг народитися десь у п'ятому чи шостому році до нашої ери.
If you really know me, you will know my Father as well.
Ого!
From now on, you do know him and have seen him.
То, виходить, зараз міг би бути, умовно, дві тисячі двадцять дев'ятий чи дві тисячі тридцятий рік.
Philip said, Lord, show us the Father, and that will be enough for us.
Виходить, що так. Ну, це одна з версій, звісно, але вона досить поширена в дослідженнях.
Jesus answered, Don't you will not see me anymore, but you will see me.
Справді несподівано. Гаразд, перемотуємо десь на тридцять років вперед.
Because I live, you also will live.
Хрещення. Іван Хреститель, річка Йордан.
On that day you will realize that I am in my Father, and you are in me, and I am in you.
Ключовий момент – богоявлення, як його описують. Святий Дух сходить у вигляді голуба, і голос з небес – це син мій улюблений.
Whoever has my commands and keeps them is the one who loves me.
Так, і символічно це, звісно, про очищення і про прийняття Ісусом на себе, ну, так би мовити, гріхів людства, згідно з віровченням.
The one who loves me will be loved by my Father, and I too will love them and show myself to them.
Цікаво, що джерела згадують і народну традицію купання на водохреща.
Then Judas, not Judas Iscariot, said, But Lord, why do you intend to show yourself to us and not to the world?
Так, але наголошують, що це саме народна традиція. Вона не замінює церковного покаяння для очищення від гріхів.
Jesus replied, Anyone who loves me will obey my teaching.
Це важливо розрізняти.
Зрозуміло. Ідемо далі.
My Father will love them, and we will come to them and make our home with them.
Серцевина вчення, нагірна проповідь.
Абсолютно.
Anyone who does not love me will not obey my teaching.
Заповіді блаженства, блаженні лагідні, заклик любити ворогів, прощати, не судити.
These words you hear are not my own. They belong to The Father who sent me.
І золоте правило. Стався до інших так, як хочеш, щоб ставилися до тебе.
All this I have spoken while still with you. But the Advocate, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, will teach you all things and will
Це було, ну, дуже радикально. Це ж повний відхід від принципу ока за око.
Звісно.
remind you of everything I have said to you.
І це, як кажуть джерела, викликало серйозний конфлікт з релігійною владою, з Синедріоном.
Peace I leave with you. My peace I give you.
Так, вони побачили в цьому пряму загрозу.
Does not know his master's business.
Джерела прямо вказують, що Синедріон вирішив його стратити.
Instead, I have called you friends, for everything that I learned from my Father I have made known to you.
І кульмінація цього конфлікту – таємна вечеря.
Де Ісус встановлює Євхаристію, причастя хлібом і вином, як його тілом і кров'ю.
You did not choose me, but I chose you and appointed you, so that you might go and bear fruit, fruit that will last.
Це стає центральним таїнством християнства.
And so that whatever you ask in my name, the Father will give you.
І там же він пророкує зраду одного з учнів. Картина да Вінчі, до речі, неймовірно передає цю напругу.
This is my command.
Так, геніально.
Love each other.
Ну а далі молитва в Гетсиманському саду, арешт за допомогою Юди, як кажуть джерела.
If the world hates you, keep in mind that it hated me first.
Суд Синедріону, потім суд римського намісника Понтія Пілата.
If you belonged to the
І...
Розп'яття, Голгофа. Є ця відома деталь в іконографії – череп Адама під хрестом.
Так, символічно показує, що кров Христа омиває цей череп, спокутуючи первородний гріх. Дуже сильний образ.
Безперечно. Саме розп'яття – ключовий символ християнства, жертовна смерть заради спасіння. І мистецтво намагається це передати. Ось, наприклад, Ізенгеймський вівтар Грюневальда, там просто неймовірна глибина страждань і теології.
Але ж історія на цьому не завершується, згідно з джерелами, на третій день Воскресіння.
Так, ангел сповіщає жінкам біля порожньої гробниці. Потім Ісус з'являється учням. Це триває сорок днів.
А після цього – Вознесіння на небо.
І П'ятдесятниця – сходження Святого Духа на апостолів. І вони отримують дар говорити різними мовами.
Що символізує універсальність послання, так.
Саме так. І вони вирушають проповідувати світом. Власне, це і стало початком поширення християнства.
Отже, підсумовуючи, перед нами опис життя, яке хоч і було коротким, ну, кардинально змінило історію.
Культуру вірування мільярдів. І що захоплює, це те, наскільки ці ідеї любові, прощення, самопожертви залишаються живими, їх обговорюють, вони надихають крізь віки.
І наостанок, можливо, думка для роздумів, яка випливає з цих джерел. Ось цей заклик «любити ворогів ваших», наскільки він, ну, скажімо, реалістичний поза релігійним контекстом у нашому складному світі.
Так, це питання, напевно, залишається відкритим для кожного.
Дякуємо за це глибоке занурення.